Сьогодні 22 листопада 2024 року. Заняття «Народознавство», тема заняття «Розписи». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я дуже рада вас сьогодні бачити. У нас знову зустріч. І ця зустріч буде дуже-дуже цікавою, тому що сьогодні ми з вами поговоримо про народні традиції, про народні розписи. Якими вони бувають, зараз ви дізнаєтесь. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Так, дітки, розгляньте, будь ласка, ось цю хатинку. Вона вам подобається? А чим вона вам подобається? Так, вона дуже яскрава і дуже гарно розписана. Послухайте віршика. Хата моя, біла хата, рідна моя сторона. Пахне любисток і м'ята, мальви цвітуть край вікна. Це вірш дійсно про хату. Ось давайте з вами роздивимось її, як гарно вона прикрашена. Такий розпис називається Петриківським розписом. Так, дійсно, цей розпис виник в Україні на Дніпропетровщині, в мальовничому селі Петриківка, і тому він так називається. З давних давен <clears throat> жителі цього села прикрашали свої хати красивими малюнками, оздоблювали стіни, печі мальовничими квітами, травичкою, ягодами, птахами і тваринами. А чи знаєте, за допомогою чого створювались такі гарні малюнки? Так, народні майстри малювали такі дивні візерунки чарівними пензликами. Так, чому чарівними? Тому що пензлик для такого розпису робили з котячої шерсті, і їх так і називали котячками. <laughs> Пензлик – котячка. Такі пензлики допомагали народним майстрам робити тоненькі-тоненькі лінії, немов ниточка. А ще Дуже часто майстри малювали за допомогою пальчиків, так, як ми з вами колись малювали ягодки. Ось подивіться на цей малюнок, я вважаю, що така калина намальована пальцями. Так, звичайно, фарби <clears throat> виготовляли з вугілля, сажі, соку буряка, соку моркви, відвару польових трав. Розводили фарби молоком, додаючи яєчний жовток, щоб фарба була блискучою та яскравою. Подивіться, дітки, на ці, ну, я не знаю, як назвати, казкові візерунки. Це Петриківський розпис. Запам'ятайте, будь ласка, роздивіться, які яскраві кольори. Петриківський розпис. Так, це тарілочки теж прикрашені петриківським розписом. Як ви бачите, тут і рослинні елементи, і птахи. А зараз ми з вами роздивимось такий, ну, на мою думку, цікавий розпис на бетонному паркані. Звісно, цей розпис можна побачити тільки в селі Петриківка. Він дуже-дуже довгий, подивіться, як гарно він прикрашений. Ось подивіться, які елементи використовують народні майстри, коли малюють, так? Тут і ромашка, і дзвіночок, і колоски, і калина, і волошки, і мальви, дуже багато різних елементів. Подивіться, як гарно виходять такі роботи. А зараз, чи знаєте ви, що існує легенда про Петриківський розпис? Давайте я вам її розкажу, а ви уважно послухайте. В невеличкому селі, що розкинулось на берегах мальовничої річки Чаплинки, жила велика і працелюбна родина, але при цьому вона була бідна. Якось навесні вся родина поїхала на ярмарок. Тільки старшу дочку Оксану залишили, якби вона наглядала за господарством. Впоравшись з домашніми справами, дівчина зайшла до оселі, щоб перепочити. І саме в цей момент її увагу привернула нещодавно вибілена стіна. Дивлячись на неї, вона згадала батьків, яких вона дуже любила і поважала. Дівчинка вирішила створити щось таке, що потішило б маму, тата, сестер і братів.
Оксана зробила фарби декількох кольорів з природних матеріалів. Зелену фарбу вона видобула з зеленого листя папоротника, жовтий – з відвару польових трав, червоний – з відвару буряка. Щоб фарби стали густішими та легше лягли, вона розвела їх з жовтком. Інструменти для малювання дівчина також зробила власноруч. Щіточку скрутила з палички та пасимця котячої шерсті. Підготувавши інструменти з фарбами, Чепурушка взялася за справу. І тут сталося диво. На білій стіні враз розквітли польові квіти, зачервоніли мальви, спалахнули жовтим цвітом кульбабки, налились соками кетяги калини. А далі, на велике здивування дівчини, з-під намальованих квітів та різнотрав'я залопотіла крилами золота жар-птиця. Вона враз вилетіла на подвір'я та почала кружляти над селом. Саме ця жар-птиця принесла родині достаток і благополуччя. Ось така дуже цікава і красива легенда про Петриківський розпис. А це, дітки, та сама казкова чарівна жар-птиця, <clears throat> яку намалювала дівчина Оксана, і яка пташка принесла достаток у таку велику і дружню родину. Давайте роздивимось цю тарілочку. Які фарби, якого кольору ви тут бачите? Так, і жовта, і червона, і жовто-гаряча, і зелена, і рожева. Дуже багато різних кольорів. І подивіться, яка пташка намальована, яка вона гарна, як справжня. Вам подобається? Так, мені теж, звичайно, елементи петриківського розпису тут рослинні, так, рослинки намальовані, і тваринні, так, тобто пташка. Петриківський розпис. Петриківський розпис. А зараз, дітки, наша зустріч продовжується, і ми з вами потрапляємо до ще одного творчого села, яке називається Косів. Тут живуть майстри-гончарі, які роблять багато різного керамічного посуду. Подивіться, будь ласка, на ці гарні вироби, як вони прикрашені.
Вони не схожі з петриківським розписом. Такий розпис називається косівським. Косівським. Подивіться, які фарби використовують художники. Так, які різноманітні речі вони виготовляють. І глечики, і горнятка, і горщики, і миски. Назвіть, будь ласка, посуд, який ви впізнали. Так, звичайно, це миски, глечики і горщики. Так, ми нещодавно з вами говорили про національні українські страви. Пам'ятаєте наше заняття? Так, і про цей посуд ми з вами дуже багато говорили. Подивіться, дітки, як вони розмальовані, які тут ви бачите елементи. Так, звичайно, можна побачити хвилясті лінії, крапки, можна побачити листячко, тобто рослинні елементи, так? Так, і фарби тут трошки відрізняються від петриківського розпису. Тут немає яскравих кольорів, так? Тут можна побачити коричневу фарбу, так? Ну, трошки жовтої, зеленої. Ось подивіться, ще елементи такого розпису ви можете побачити. Дуже багато зеленого і коричневого. Давайте з вами роздивимось ось цю тарілочку. Тут теж намальована чарівна жар-птиця, але вона, мабуть, з іншої легенди. Давайте роздивимось цю тарілочку. Так. Пташка розташована посередині тарілочки, а по краєчку, подивіться, дійсно ми бачимо візеруночок, зроблений з рослинного орнаменту. Так? Тут ми бачимо листочки, квіточки. Ну, пташка дуже гарно, подивіться, який в неї хвіст. Які кольори ви тут бачите? Коричневий, зелений і жовтий. Три кольори, а подивіться, яка гарна робота вийшла. Так, вона мені теж дуже-дуже подобається. Ну що ж, дітки, вирушаємо далі. Наступна наша зустріч з яворівською іграшкою. Звичайно, ми з вами відбуваємо до села Яворів, яке знаходиться в Львівській області. І я хочу розказати вам казочку про те, як виникла яворівська іграшка.
Хочете почути? Тож слухайте уважно. Далеко-далеко, за синіми морями, за дрімучими лісами, у великому селі жили добрі й працьовиті люди. Навколо росло багато яворів, через які і стали називати село Яворів. Удень люди працювали в полі, а пізно ввечері поверталися додому, стомлені великою працею. Повечерявши, збиралися на вулиці погомоніти, поспівати і завжди під явором. Кожен раз вони чули, як явори не мовчали, а ніби казку шепотіли. От одного разу люди зібралися і не почули казки Яворової. Вони дуже стривожилися, бо не знали, в чому справа. А явір засумував, бо скоро прийде зима, опаде листячко і не буде зеленої травички і червоних ягід. Сонечко вже не буде так тепло гріти. Люди думали, думали і вирішили втішити явір, зробити з нього іграшки і розмалювати їх. Люди виточили іграшки і розмалювали їх різними кольорами. Жовтий – це колір сонця, червоний – колір ягід, зелений – трави і листя. Іграшки вийшли на славу, веселі та життєрадісні. Усі дуже раділи, і навіть поважний явір всміхнувся. Він забув, що скоро вже зима, яка тепер йому не страшна. Ось така, дітки, чарівна казочка про явір, з якого виготовляли такі дерев'яні іграшки. Давайте подивимось з вами, як вони розмальовані. Які кольори ви тут бачите? Так, звичайно, дуже багато жовтого і червоного кольору. Так, звичайно, жовтий – це колір сонечка, червоний – колір ягід. Ну і трошки є зеленого кольору, це колір трави і листячка. Дійсно, всі іграшки дуже веселі, і вони дуже сподобались явору, який вже потім ніколи не сумував. Такий розпис називається Яворівський. Яворівський на честь явора, з якого вони зроблені.
Переходимо, дітки, ми до опішнянського розпису. Такий розпис теж є. Як найчастіше таким розписом розписували теж глиняні речі, глиняний посуд, як і косівський розпис. Роздивіться, будь ласка, вироби, які прикрашені таким ж розписом. Які фарби ви тут бачите? Так, зелений, білий, ну і, може, трошки синього. Самі речі завжди коричневого кольору. Так, якщо у нас косівська розпис світла, то опішня в нас така темненька. Подивіться, які гарні глечики, тарілки і миски. Так, це у нас так, опішнянський розпис. Так, давайте з вами зараз пригадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Я пропоную вам трошки пограти. Ми пригадаємо види українського розпису. Так, дивимось на цей глечик, на елементи, якими він прикрашений. Давайте згадаємо, яким розписом він прикрашений. Правильно, Петриківка. Наступна миска. Косівська. Правильно, косівський розпис. А цей Опішня. Правильно, опішнянський розпис. А цей куманець? Так, він косівський, звичайно. Подивіться, тут дуже багато коричневого і зеленого кольору. Молодці, дітки. Тепер наступне завдання. <clears throat> Знайди яворівську іграшку. Подивіться, іграшок тут багато, але нам треба знайти яворівську. Так, цей коник і цей півник. Молодці, дітки, правильно. Так, знаходимо тут види розпису, про які ми сьогодні говорили.
Глечик і куманець. Що це за розпис? Опішнянський, правильно. Тарілки, глечик-баранець і черпак. Зелений, коричневий. Правильно, дітки, косівський розпис, звичайно, які ви розумнички. І наостанок, дітки, я хочу з вами трошки пограти в гру, яка називається «Народні візерунки». Я буду вам трошки підказувати. Так, роздивляємося елементи і пригадуємо, який це розпис. Опішня, правильно, нижче. Зелений, жовтий, коричневий. Косівський, так. А ось такі гарні квітки. Так, звичайно, це Петриківка. І нижчий рядочок. Це іграшки прикрашали. Правильно, дітки, яворівські іграшки, яворівські візеруночки. Правильно. Так. Пригадуємо. Косівська розпис, Опішнянська і Петриківка, звичайно. Подивіться, які гарні елементи. Так, ну давайте ще разочок. Опішнянський, опішня. Подивіться, коричневі вироби з яскравими малюночками. Це у нас яворівська іграшка. Це у нас косівська розпис і, звичайно, Петриківка. Правильно, дітки. Сьогодні ми з вами дуже багато українського розпису, ну, як сказати, говорили про розпис український. Так, дуже багато ми з вами говорили. Може, дещо цікавого ви впізнали, а може, щось ви знали, але я вважаю, що ви запам'ятали все те, про що ми сьогодні говорили. Запам'ятали чарівні казки, запам'ятали легенди, які я вам сьогодні розказувала. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. Любіть Україну і поважайте її традиції. До нових зустрічей! Всього вам найкращого. До побачення!